Так, продовжуємо нашу зустріч. Я спеціально розбиваю, щоб це було доступно для викладання в YouTube і було більш комфортно дивитися. Ми продовжуємо. Особистий рік дорівнює 4. Для четвірок це буде один з визначних років. Для досягнення результату необхідно буде наполегливо працювати. Дуже важливий рік для вас. Головне – не лінуватися. Вас буде підтримувати енергія року найбільше, ну, напевно, найбільше у праці, у наполегливості з усіх років особистих. Взагалі, коли приходить четвертий особистий рік, підтримується, вважається, що потрібно людині зробити фундамент для наступних років. Проте у цьому 2024 році це не просто закладення фінансової, з фундаменту фінансової стабільності, це величезний ривок вперед. Це може бути початком нової діяльності, це може бути потужним втіленням ваших планів. Більше того, ви зможете отримати хороший грошовий результат у цьому ж році. Рекомендація єдина. Надто сприятливий рік, щоб лінуватися. Використовуйте ці енергії і рухайтесь вперед. Якщо будуть проблеми, дещо буде не так, як ви планували, деякі будуть гальмування. Змінюйте тактику, але не опускайте руки. Стосунки можуть від цього страждати. А, власне, цей рік вам буде не до стосунків. Якщо ви у довгострокових стабільних стосунків, поясніть своїй другій половинці, що цей рік дуже важливий для вашої реалізації. Ну і менше буде часу на, можливо, нові знайомства. Здоров'я. Фокус на нервовій системі та серцево-судинній системі. Ймовірні вірусні та інфекційні захворювання. Дуже важливим є відпочинок. Надзвичайно. Оскільки цей рік дуже напружений, і якщо ви не будете приділяти увагу відпочинку та робити собі вихідні, можливе вигорання. Тому відпочинок поставте просто в план, як і роботу. Так, особистий рік 5. Для п'ятірок рік реальних змін та подорожей.
Це для представників п'ятірок цей рік сприятиме суттєвим змінам, деколи неочікуваним, проте достатньо сприятливим для вас. Більшість змін будуть стосуватися ділової сфери, грошового потоку, нових оборудок. Ви взагалі можете поміняти сферу діяльності, також сприятливо до своєї основної роботи або до бізнесу, який ви ведете, додати ще інші види доходу. Вони можуть стосуватися як основної сфери діяльності, а можуть належати абсолютно до іншої галузі. Якщо це нова діяльність, це, можливо, вихід на нові доходи у перспективній сфері. Це чудовий крок вперед. Може змінюватися ваше оточення, можуть приходити нові люди, нові друзі, нові партнери, <laughs> нові клієнти. Змінюється взагалі потік клієнтів, ну, якщо ви зв'язані з клієнтською базою, якщо ви зв'язані з клієнтом, у вас бізнес такий, то взагалі інші клієнти можуть прийти. Велика ймовірність переїздів, подорожей, відряджень, можливі закордонні поїздки. Дивіться, рік непростий, але він не є трансформаційним. От для вас всі трансформації, особливо для тих, у кого рік 2024 буде дорівнювати 14, то всі трансформації відбулися у 2023 році. І вони фактично створили фундамент для реальних змін у 2024 році. Ну, як я сказала вже, ці зміни не будуть турбулентними. Будуть різкими, не сприймайте їх як ну, от, суто для себе, що ви от якось невдало щось робите. Сприймайте їх просто як енергію року. Стосунки, стосунки, стосунки 50 на 50. Можуть початися нові стосунки. Все залежатиме від вас. Вони можуть перерости у довгострокові і стабільні, <clears throat> а можуть зруйнуватися. Для тих, хто у стабільних стосунках, додайте романтики, додайте пристрасті. Таким чином ви відігрієте свої існуючі стосунки.
Рекомендація для року, оскільки рік непростий, і ви вважаєте, що досить змін у вашому житті, самі створюйте щось нове у ньому, у своєму житті. Тобто самі подорожуйте. Якщо ви орендуєте житло, змінюйте помешкання, зробіть ремонт в квартирі, в тому помешканні, де ви живете, ну, принаймні перестановку зробіть. Змінюйте самі, але ці зміни повинні бути активними, тобто це мають бути активні дії. Також варто розробляти горлову чакру, тому що вона дуже важливою буде впродовж всього року, і це ваше спілкування, ваша комунікація. Здоров'я. У фокусі горло, кашель може бути, ймовірні вірусні та простудні інфекції, проблеми тиску, нервова та серцево-судинна система. Ну, в загальному все. Особистий рік дорівнює 6. Рік сім'ї та кохання, стосунків з близькими людьми, вирішення різних питань, пов'язаних з родичами. Дуже сприятливий рік. Проте для тих, хто, вірніше, для тих пар, яких є довгострокові стосунки, дійсно дуже сприятливий. Для нових стосунків, от він не те, щоб несприятливий, просто щось може відбуватись досить затягнуто. Партнери можуть ображатись через дрібниці один на одного. Тобто стосунки можуть зазнавати якихось мілких непорозумінь, і це оця от затягненість, там, можливо, відкладання зустрічі буде виснажувати ці стосунки. От якщо стосунки якісні, і ви розумієте, що ви кохаєте цю людину, і стосунки витримують рік, наступного року, 2025-го, вони перейдуть або на інший щабель, або ж ви просто розійдетесь. Ще раз, для нових стосунків це, власне, рекомендація на рік.
Ви розумієте, що ви закохані в цю людину, вам потрібна ця людина, не звертайте уваги на мілкі дрібниці, їх буде багато. Рік пройде, і наступного року буде набагато романтичніше. Для всіх інших занурення у сімейні справи вимагає певних сил та терпіння. Якщо ви працюєте, це саме той рік, коли потрібно приділити більше уваги близьким людям. Не уникайте цього. Згодом, можливо, ви згадуватимете цей рік з вдячністю. Якщо ви будете відчувати, що розриваєте між сімейними справами та роботою, подумайте, як краще організуватись або залучати інших людей. Здоров'я. У фокусі нервова система, серце, легені, простудні захворювання, вени, також проблеми зі шлунком і переїдання, можливо, бажання з'їсти більше солодкого і, як результат, збільшення ваги. Тому вважайте. Особистий рік дорівнює 7. Рік навчання та передачі знань. Дуже сприятливий рік для тих, хто навчається, для викладачів, наставників, для людей, для коучів, для людей, які створюють навчальні курси тощо. Рік сприяє заглибленню в себе, аналізу вчинків, які були зроблені раніше, осмислення ситуації, заглиблення в ці ситуації. Але от варто пам'ятати, що це погляд завжди назад, а вам необхідно дивитися вперед. Тобто варто аналізувати, робити висновки і рухатись вперед, не залишатися там ззаду. Сприятливо навчатися. Цей процес буде прокачуванням удачі в 2024 році. Для тих, хто навчається в учбових закладах, відвідує різні курси, енергії року просто будуть допомагати в цьому. Тепер дивіться, є велика ймовірність депресивних настроїв і переживань. Максимально уникайте цього. Піднімайте собі настрій тими речами, які додають вам оптимізму. Але ж, незважаючи на такі застереження, цей рік буде однозначно плідним і депресувати буде точно ніколи. Ну, якщо ви повністю не запустите цей процес. Вам будуть просто допомагати вищі сили. Це буде у вигляді інших людей, допомоги інших людей. І от потрібно буде прийняти її. Оскільки ви заслужили ці подарунки, Саме цей рік може стати надзвичайно успішним як в планах розвитку, так і в грошовому плані. А також у стосунках, як в особистих, так і з іншими людьми. Стосунки. Для сімірок будуть сприятливі нові романтичні стосунки. Вони можуть розвиватись не так швидко, вони можуть розвиватись дуже повільно, але вам і не потрібно буде швидко. Все буде розвиватися у такому темпі, як потрібно вам і для вас, і для вашого партнера. Ймовірний службовий роман або хто навчається в навчанні, а також висока ймовірність того, що це буде людина з вашого минулого. Це не обов'язково кохання, яке було в минулому, це, можливо, людина, з якою ви були знайомі раніше і довгий час не підтримували стосунки. Здоров'я. У фокусі нервова система, слідкуйте за своїм емоційним станом. Додавайте оптимізму щодня. Особистий рік 8. Так, напевно, я завершу і особистий рік 8 зроблю на наступне відео.